Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮАРАЗа». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. 15 житлових будинків та кілька нежитлових приміщень пошкоджені через нічну ворожу атаку на Запоріжжя. Про таке повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. У телеграмі він виклав відео наслідків обстрілу. Написав, що понівечені вікна та балкони в 4 багатоповерхівках та покрівлі в 11 приватних хатах у Дніпровському районі. Наразі комунальники обстежують зруйновані будинки. Загалом впродовж доби окупанти понад 400 разів обстріляли 16 містечок із сіл регіону. Атакували з безпілотників, літаків та реактивних систем залпового вогню. П'ятеро людей дістали поранення на Херсонщині. За даними обласної військової адміністрації, росіяни били по житлових кварталах, пошкодили 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили складське приміщення, гараж, тролейбус та приватні автомобілі. Аварійно-відновлювальні роботи тривають у Сумах. Там працює штаб з ліквідації наслідків російського обстрілу, де людям, зокрема, розказують, як отримати допомогу від держави та благодійників на відновлення пошкоджених осель. Вчора надійшло ще 130 заявок на обстеження пошкодженого майна. Загалом в місті понівечені 17 будинків, магазин та 3 автівки. Нагадаю, напередодні Росія влаштувала повітряну атаку по Сумах дронами «Камікадзе». Загинуло двоє людей, ще 10 зазнали поранень. Україна веде переговори з партнерами щодо нових систем ППО, які здатні захистити від нових ризиків. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. Президент наголосив, світ повинен дати відповідь таким чином, щоб Путін справді боявся розширювати війну та відчував реальні наслідки своїх вчинків.
Сьогодні встановлено вже більше деталей щодо нової ракети, якою Росія ударила по Дніпру. Ми дамо всі деталі журналістам і міжнародним медіа. Світ має знати правду та усвідомлювати, що єдиний, хто не хоче миру, це Росія. Саме для того Росії потрібні ескалації. Я вдячний всім партнерам, які вже відреагували на цей черговий приступ російського божевілля, але й окрім слів треба діяти. І, зокрема, за моїм завданням, міністр оборони України вже проводить зустрічі з нашими партнерами щодо нових систем ППО. Саме таких систем, які здатні захистити життя від нових ризиків.
Зранку 21 листопада російська армія атакувала Дніпро міжконтинентальною балістичною ракетою, ймовірно, з комплексу «Кедр». Про таке повідомили в Головному управлінні розвідки. Внаслідок удару в місті пошкоджено центр реабілітації для людей з інвалідністю, промислове підприємство та будинки містян. Троє людей дістали поранення. Час підльоту російської ракети з моменту запуску до влучання в місті Дніпро склав 15 хвилин. І через перше застосування Росією по території України експериментальної балістичної ракети на термінову зустріч збереться Рада Україна-НАТО. Засідання скликають на 26 листопада у Брюсселі з ініціативи Києва. Росія вивела у Чорне море 20 кораблів, 6 з яких ракетоносії з загальним залпом до 23 ракет. Про це повідомляє прес-служба військово-морських сил ЗСУ. Нагадаємо, 17 листопада російські загарбники під час масованого комбінованого удару по Україні запустили 90 дронів та 120 ракет, серед яких також були і калібри. Ворог бив ними з акваторії Чорного моря. Тоді росіяни вивели 4 ракетоносії загальним залпом у 24 калібра. 11 загиблих, майже два десятки поранених внаслідок авіаудару Ізраїлю по центру Бейрута. Атакували близько 4-ї ранку, повідомляє Reuters. За даними агентства, використали щонайменше 4 бомби. Нині на місці подій працюють рятувальники. Армія Ізраїлю ситуацію поки що не коментувала. Це вже четвертий ізраїльський авіаудар цього тижня. Армія оборони Ізраїлю заявила, за цей час знищила 45 ракетних установок Хезболли на півдні Лівану. Із вересня цього року Ізраїль веде транскордонну війну з Ліваном проти цілей Хезболли. Злочини Росії проти української культури та національної ідентичності. Про це йшлося на панельній дискусії «Геноцидальні практики РФ в Україні від Голодомору до російсько-української війни». Захід організували за участю Головного управління розвідки України в рамках експертної платформи National Security 2024. Обговорювали, як покарати Росію за злочини проти українців, а саме, які застосовувати механізми.
До цього часу не засуджено комунізм як ідеологію. До цього часу не покараний і не засуджений Радянський Союз як тоталітарна держава. Міжнародного трибуналу не було як такого. Зараз же Україна готується і апелює до міжнародної спільноти. Ми сподіваємось на міжнародний трибунал, а не на якісь наші внутрішні рішення. Попри те, що сьогодні є дуже багато визнань на міжнародному рівні геноцидної війни з боку Росії, яку вона проводить.
І за всіма ознаками, які має поняття геноцид в міжнародному праві, це саме геноцидна війна Росії проти України, яка включає в себе різні аспекти, І заперечення ідентичності, заперечення права на існування держави, заперечення існування самого народу, насильницька зміна ідентичності, якщо ми говоримо про викрадення наших дітей і примусову їх депортацію, заперечення права на використання Женевської конвенції, захист міжнародним гуманітарним правом, коли мова йде про наших військовополонених, заборону мову знову, заборону церкви знову на окупованих територіях. Це все геноцид Росії, режиму Путіна проти України і українців.
Перечекати тривогу в компанії казкових звірят. Одне з укриттів Охматдиту розфарбували ізраїльські художники. На стінах намалювали все, що просили маленькі пацієнти. Зробили це в межах проєкту «Вікно в мир». Який вигляд зараз має сховище, бачила Соня Григорчук.
Яскравий равлик, усміхнені котики і смугаста повітряна куля. Арт-проєкт прикрасив укриття у відділенні дитячої ендокринології.
Ставимо пасхалочки. Тут є тризуб, якщо пошукати в фоні, і тут є Маген Давід, тобто щит Давіда, ізраїльський символ. Діти тут проводять певний час, навіть вночі знаходяться тут. І знаходитись в тому бетонному мішку – це не дуже весело, скажімо. Це і так не дуже весело, але хоча б вони будуть дивитись на щось яскраве.
З роботою упорались за 4 дні. Завитки і спіралі різних відтінків, а також цятки на них вказують на авторський почерк художниці Зої Север, авторки проєкту. Решту – гриби, фрукти, кольорових тварин – нафантазували маленькі пацієнти. Малювали спочатку на папері, а потім команда художників допомогла перенести всі забаганки малечі на стіни.
Класно. Мені сподобалось малювати.
А що ти намалював конкретно на стіні?
Это я намалював.
Равличка?
Да. А я грибка.
Деякі дітки були ослабленими, тож ми піднімали їх на руки, щоб вони малювали. Усі гарно провели час і сподіваюся, що вони почуватимуться краще.
Залучення дітей до розфарбовування укриття – форма арт-терапії, каже завідувачка відділення ендокринології Наталія Погадаєва. Через малюнок вони висловлюють себе і відволікаються від тривоги.
Дітки спускаються не як в якесь укриття і бомбосховище, вони спускаються як в казку, яка продовжується в їх головах, і вони бачать не бомби, а бачать чудових казкових тваринок.
Це вже третя робота в межах проєкту. Раніше художники додали кольору укриттям одного з ліцеїв столиці та школи Харкова. На черзі ж Дніпро та Васильків, що на Київщині. Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Понад 1500 гривень на місяць. Саме стільки досі платять батьки за обіди своїх дітей, які навчаються у початковій школі у Києві. І такий навчальний заклад не єдиний в місті. Відбувається це попри рішення уряду про програму безкоштовного харчування для учнів перших-четвертих класів, яка запрацювала ще у жовтні. Чому так відбувається? Софія Коценко розбиралася.
Донька Анни – першокласниця однієї зі шкіл Голосіївського району. Щотижня харчування дитини родині обходиться у 400 гривень. В навчальному закладі для дітей організували кейтерінг.
Там немає ніяких супів, там є, ну, наприклад, якийсь гарнір, і щось, ну, там, типу котлета або якась запіканка, там якийсь салат, от, так само булочка або, ну, якась випічка і чай.
3 тижні тому в школі анонсували, з 11 листопада учні початкових класів за рішенням уряду харчуватимуться безкоштовно. Однак безоплатні обіди для дітей так і не впровадили.
З наближенням 11 листопада прийшло ще одне повідомлення, що, ну, шановні батьки, на жаль, безкоштовного харчування не буде, адже ну, у нас просто немає на це грошей.
І така ситуація не поодинока. Попри те, що уряд виділив кошти, чимало столичних шкіл і досі не впровадили безкоштовне харчування. Чому так, ми запитали в Київській міськдержадміністрації, надіслали запит. Однак відповіді і досі не отримали. Водночас Міносвіти пояснюють, державні гроші спрямовують на територіальні громади. Ті, в свою чергу, мають провести відповідні тендери та закупівлі.
Основна причина, чому на даний момент в цій невеликій кількості шкіл ще не організовано гаряче харчування, це те, що або територіальна громада не прийняла кошти до свого бюджету, або ще відбуваються процедури закупівель. Відповідно, кожен район – це є умовний замовник послуг харчування чи замовник продуктів харчування. І тут залежить від того, наскільки який район, мабуть, справився краще.
Сама програма безкоштовного харчування для учнів початкових класів запрацювала в жовтні. Суму, яку виділяють на кожну школу, розраховують за кількістю дітей. Вартість однієї порції – 50 гривень.
Якщо громада має 100 учнів, 100 учнів на 50 гривень на 3 місяці, ми рахували на жовтень, листопад, грудень, і відповідно цю суму передавали територіальній громаді відповідним рішенням уряду.
Найшвидше безкоштовні обіди організували в Кіровоградській та Київській областях. В Бориспільському академічному ліцеї імені Анатолія Федорчука програма запрацювала ще 21 жовтня, через 1,5 тижні після рішення уряду.
В нашому управлінні освіти є бухгалтерія, ми їм підпорядковуємося і, відповідно, да, бухгалтерія отримує субвенцію, Бухгалтерія укладає договори, тендери з постачальниками, і, відповідно, ми вже получаємо продукти відповідно того замовлення, яке ми робимо. Да, звичайно, в дуже стислі сроки справилась наша бухгалтерія, тому що дійсно треба було за буквально 2 тижні, тиждень перезаключити договори з постачальниками і збільшити об'єми.
Для малечі перших-четвертих класів організували безоплатні сніданки. Майже 600 порцій готують щодня на власній кухні. Директорка каже, усі страви з-під ножа готують з дотриманням вимог МОН та стараються зробити привабливими для дітей.
Годуємо ми, звичайно, повністю користуючись 305-ю постановою, використовуючи ті норми продуктів, які там вказані. Використовуємо як старі класичні рецепти, так і рецепти Євгена Клопотенка. Такий у нас досить цікавий мікс з цього всього виходить.
Програму безкоштовного харчування для учнів молодших класів продовжили і на наступний рік. На це в бюджеті передбачили майже 3 мільярди гривень. Софія Коценко, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
І насамкінець про відключення електроенергії. Сьогодні світла буде більше, кажуть в Укренерго. Графіки відключень не скасовують, але обсяг обмежень зменшиться. У компанії також нагадали причини тимчасового запровадження обмежень – пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки росіян 17 листопада. Наразі аварійно-відновлювальні роботи ще тривають.